Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це чотирнадцята лекція, де я розкажу вам, як досягти високого рівня лояльності від підписників. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. У серйозної людини мало ідей. Людина з безліччю ідей ніколи не буває серйозною. Це сказав Поль Валері. Виберіть другий варіант між бути серйозним або простим для більшості аудиторії на YouTube. Причиною тому не так кількість ідей, як зручність сприйняття, побудова довірчих відносин та лояльності. Для блогера, що працює соло, підійде типова порада мотиваційних тренерів «Будь собою». Командам чи брендам потрібно домовлятися та придумувати свій tone of voice на початку шляху. Про щирість як капітал автора та інструмент для підвищення лояльності далі в цьому відео. Ознака високої лояльності аудиторії до контенту на той самий ролик повертаються. Часто багаторазовість сюжету обумовлена його форматом. Найчастіше таким контентом бувають музичні кліпи, лайфхаки, гумористичні скетчі та стендапи і анімаційні ролики, дитячі та не дуже. Незалежно від типу контенту, інтерес глядачів прив'язується до особистості, тобто до героя, задіяного у відео. Поставте собі декілька запитань, щоб промацати, наскільки до вас лояльні. Коли вмикається ваш ролик, що роблять користувачі? Наприклад, якщо ваше відео музичне, чи роблять звук гучнішим? Може, ставлять на паузу і йдуть на кухню, щоб набрати смаколиків і поєднати проведення часу на вашому каналі з чимось смачненьким. Подібні запитання можна поставити своїм підписникам. Ті, хто дивиться ваші відео на вашому каналі, випадкові глядачі чи ваша аудиторія. У ресторанах вважається поганим тоном називати відвідувачів клієнтами, адже вони гості. А ви гостинні на своєму YouTube каналі? Якщо так, то у чому це виражається? А позиціонування подачі інформації у ваших сюжетах сприяло б симпатії до автора від вас самих? Чи те повідомлення, що передається через позу, міміку, жести та голос ведучого, вселяє довіру чи, як мінімум, не дратує? Я думаю, що на цьому моменті цілком можуть написати, що я когось дратую.
Але я знав, куди я йшов. Головний інструмент, який дозволяє прямо спілкуватися з аудиторією, це, звісно, коментарі. Один знайомий блогер при спілкуванні якось поскаржився на велику їхню кількість і настирливість глядачів. Звучало це приблизно так. А як вони мене дістали зі своїми питаннями у коментарях? І канал у нього тематики How to, на якій частина людей приходять, щоб справді навчитися робити різні вироби своїми руками. Відповіді на запитання глядачів по темі в такому разі даність. Як там кажуть в народі, назвався груздем, залазь в корзину. Ігнорувати, злитися, відповідати грубістю на грубість – тактика неправильна. Відповідати всім люб'язно також не обов'язково. Ви можете вибирати лише цільові, оригінальні та щирі коментарі для відповідей. Намагайтеся не вступати в словесні суперечки, не писати багато. Зовсім образливі відгуки видаляйте, ставте лайк коментарям, що заслуговують на увагу, але не вимагають відповіді. Найактивніших із коментаторів та лайкогенераторів у ваших соціальних мережах особливо нагороджуйте увагою. Звертайтеся на ім'я як письмово, так і під час прямих трансляцій або згадок у роликах. Ще однією фішкою, що підвищує лояльність, можуть бути окремі відео чи рубрики, створені спеціально про вашу спільноту. А як на вашу думку, підкуп сприяє покращенню відносин? Мабуть, лише на період підкупу. Можна задарювати смартфонами за підписку і в результаті отримати спільноту любителів усього безкоштовного. Або відмовитися від такої витівки і поступово, але впевнено оточувати себе відданими підписниками. Для великих же каналів актуально проводити фан-зустрічі. Детальніше про них в одному з наступних відео. Ще важливий момент – вибивайте з себе телевізор і будьте якомога простіше. Практично будь-який формат контенту, який створюється спеціально для розміщення на YouTube, не передбачає ідеальності в подачі та поведінці, як у телевізійних діячів. Багато дядьків з телевізора теж створюють щось своє на головній відеоплатформі. Але для вибагливих глядачів, які звикли бути з улюбленими креаторами на короткій нозі, далеко не всі з них стають своїми. Бути своїм означає стати лідером думок. А хіба не цього ви хочете, займаючись створенням відеоконтенту?